Учора десь на мойці Т Ц К піймали молодого чувака. Вони його в кімнаті десь закрили і довго з ним по темі говорили. Питання йому часто задавали і в гучномовець з пасії кричали. А хлопець не здавався і мовчав, лише очима сірими моргав. В обід його начальник появився, шукати став, куди чувак подівся. І камера тут шефу підказала, яка всю територію знімала. Побачив шеф, амбали з Т Ц К тягли до свого буса чувака. Поїхав шеф, щоб родича забрати, від армії небога врятувати. Вірвався в Т Ц К він без зупину. Помітив там нерадісну картину. Небога там амбали пресували та щось їм розказати вимагали. І шеф їм крикнув: "Виродок, не бий! Цей хлопець від народження німий".